Значить, всім доброго ранку. восьма годин ранку зняли ми контрольний вкладиш е, з вулика. Е, Порахували кліщі. Значить, е, ну, давайте так візуально покажу. Їх дуже мало. Всього-навсього десять кліщів. Проти того року, що це пух той, що згризають е, полоски. Бджоли тим самим розносять діючу речовину по вулику. Ну, є кліщі в нас. Ну, наприклад, о, ось все, бачите, ось все видно. Зараз ще найду де. Ну, кліщик. Я ж кажу, їх, їх доволі дуже мало. Я пере, переколошматив оце все, посчитав десять штук. Ну, це я вважаю хороший результат. Так як пасіка весною обробилася отакими ось полосками. Це полоски Апіатрас фірми Бівел. Значить, перед головним взятком е, із соняшника вони були двічі пролиті е, бісанолом, значить, е, нашим українського виробництва проливом. І тепер вже поставили ми, значить, е, полоски Апіатрас. Е, І також ми ставили ще є полоски е, отакі Ековел, е, але я просто не робив е, відео, не знімав, контроль я робив, упало сім кліщів. В принципі, ці полоски дорожчі. Оп. А ці полоски, ну ці Ековел, вони трішки дешевші. Але тут діюча речовина амітраз. Амітраз. Пачки є по п'ятдесят, сто і десять. І так само ж є і пачки Ековела п'ятдесят, сто і десять. Ековел, все діючі речовини, тут ефірні олії, тут великий компонент, дуже такі ароматні. Оце в пасіку ставиш, то через півгодини у пасіки весь аромат цього ефірних масел. Значить, препарат чудовий, я вважаю. Я ж весною я ним користувався і зараз оце, ну, при тому, що ще розплод є. Значить, через поставили ми раз, через сім-десять днів знову я повторю, поставлю полоски, щоб трошки оцей цикл кліща зняти. Зрозуміло, що ще є в розплоді, ще раз повторююся, але це не критична така маса, як у тому році. Так що, друзі, прошу вас поставити лайк, підписатися під цим відео і написати коментар, хто якими полосками користується в цьому році. І які результати, чи клали ви контрольки, чи ні, чи багато кліща сипеться, в кого і як. Ну, я на сьогоднішній день Раніше користувався, прямо скажу, мелісовськими е, полосками варолом. В тому році вони не спрацювали. Результату відповіді нам, чого вони не спрацювали, чи тоді діюча речовина була, чи що, нам ніхто ніяко не дав. Закупляли ми чималу кількість цих полосок. Е, Брали ми в одного із дилерів, будемо так говорити, але ну, полоски в тому році вони були гомняні, вони не працювали. Да, поза тому році мелісовські полоски працювали на славу, все. І після того я перейшов на полоски фірми Бівел. Вони працюють, плюс зручна упаковка, ціна відповідає якості. Я вважаю, що хороша ціна, не така, щоб там дешева, але й недорога. Значить, оце такий результат. Так що пишемо, в кого які результати, і обробляємо наших бджілок завчасно від кліща. Всім мирного неба і бажаю здоров'я.